Колись був час, такий ніжний, такий безтурботний, мов недільне сонце, яке лагідно торкається облич у місті без імені, без коріння, без минулого. Я сміявся там, сміявся так голосно, що, здається, міг розірвати небо. Але ті, з ким я сміявся, ніколи не існували. Ми блукали вулицями, вимріяними в гарячковому сні, пили каву, яка не залишила жодного сліду на язиці, лише фантом тепла. Я ніби чув, як вони кликали мене. Мене, того, ким я, можливо, був. Але це ім'я стерлося, згубилося десь поміж рядками, які я колись писав про себе, та більше не впізнаю. А потім прийшли хвилі.
Увага!
Не з моря, не з неба, зсередини, раптові, дикі, глухі.
Повітряна тривога. Увага! Повітряна тривога.
Вони били в голову, в груди, у саму душу. Сирена виття не десь там, а прямо під кістками, мов скрегіт заліза по хребту. Вони несли забуття, холодне, слизьке, безжальне. Змивали фарби з картини дитинства, мов розчинник, і залишалась лише волога пляма. Я знайшов зошит. Колись у ньому була сторінка з літом, кольоровим, солодким, живим. Тепер побіла, порожня, пахне тільки пилом і трохи щемом. Кажуть, я мав друзів. Кажуть, ми були щасливі. Можливо, можливо, але я не бачу їхніх облич. Навіть у снах лише розмиті тіні, мов фігури на мокрому склі. Іноді, пізно вночі, коли повітря стає густим, як дим згорілої книги, я чую голоси, тихі, напружені. Вони сперечаються десь за тонкою стіною пам'яті. І я розумію, це не вони, це залишки мене самого, що не можуть вирішити, що варто пам'ятати. Я знайшов черевик, дитячий, зелений, із потертою пряжкою. Я тримав його в руках, мов реліквію, що пережила катастрофу, і в голові спалахнуло пісок, дитячий плач, мої ноги біжать швидко до когось, кого вже не існує, але ця згадка розтанула, мов сіль у воді. Хвиля повернулась, вона завжди повертається. Тепер я лише записую уламки, короткі рядки. Гойдалка серед саду, очі кольору неба після бурі, світло крізь пальці. Але чий це голос, чия пам'ять? Моя, їхня? Чи просто вигадані образи, які я створив, аби не відчувати себе самотнім? На дворі погода завмерла. Постійна сірість, мов застигле повітря перед криком. На піску сліди, то мої, то їхні, хто йде вперед, а хтось назад. Море не говорить, воно лише дихає, повільно, важко. І здається, що воно також щось пам'ятає, але мовчить, щоби не розбити мене. Я чекаю чогось, когось, а може лиш себе, того, кого ще не стерло, того, в кому ще тліє жар від доброго часу, якого не було.